Добрий раночок всім! Сьогодні я почала свій ранок не з зарядки, хоча десь уже п'ять днів я займаюся по, ран... по ранках, так як вам показувала. Сьогодні в мене взагалі сили не було, і я вирішила стати на цей вібростеп, хоча б трошечки розігнати ноги, і вони просто горять. До речі, замовляла я його десь півроку назад на Тему, за сорок баксів, здається. І неділі дві я ним так через день користувалася, така думаю, коротше, мені ліньки, ліньки стать постоять, понимаєте? І зараз опять згадала за нього, і тепер поняла, що е, перед, ну, класно перед тренуванням розігріти тіло ним саме. Прикол в тому, що коли стаєш на ньому рівно, е, роз, розігрівається тіло прям аж по живіт, от по бедра, вище бедер. Якщо ти трошки згинаєш в колінах, то розігріваються тільки от ножки. Да? І так, ну, поступово можна. То я спочатку стою повністю, потім трошки згинаю ноги і розігріваю. Мені прям сподобалося, так класно. У нас сьогодні дощ. Чого, собственно говоря, я не захотіла а, сьогодні нічого робити. У нас просто отака мряка, отака погодка. Мій осінній манікюрчик, прям меч під погодку. Знімала себе на тільки що <laughs> на штатив на Інстаграм. Зробила собі каву, зараз піду заберу. І сьогодні в нас, у мене по плану нуль клієнтів. Ви не уявляєте, яка я просто вдячна собі. Я вчора за це говорила, у мене була консультація зранку і також дощ, і я зняла рілс, що як класно, що я рік назад прийняла рішення робити консультації, завдяки яким я зараз можу бути просто вдома. Це реально дуже-дуже круто, що є така можливість. І сьогодні в мене зранку знову що? Консультація. Так що зараз я посушу волоси, спочатку змонтую, хочу там зробити один постік в Інстаграм зраночку. На десять в мене консультація. Піду зараз заберу свою каву. Моя кава. Мені чоловік такі квіточки подарував після роботи. Десь, не знаю, скільки днів назад. А, а ці кружечки, до речі, мені на Новий рік, здається, подарувала таку чорну і білу. Мені так вони подобаються, клієнтка моя. Я взагалі на Новий рік стільки подарунків в минулому році від клієнтів отримала, що у мене був мішок в шоці. Ну, я також, звісно, дарила. Так от, сьогодні по плану консультація і на вечір фітнес. Між цим я не буду вам казати, що я хочу робити, тому що коли я вам це кажу, записала це, і я це не роблю. Я не знаю, як працює мій мозк.
Але я реально перес- ну, не хочу це робити. Також мені ось тут лежить, прийшла посилочка, тут підсвітка, бо я свою зламала, на якій пише Di Samarina. Я її на зеркало ставлю. Я її зламала, замовила нову на Amazon. А, вот. Так що, дівчатки, йдемо пити каву, сушити волоси. І до вас я вже вернусь, напевно, коли сяду красиво, буду чекати дівчинку на консультацію. Так, дівчаточка, я вже зібралася, вдяглася позручніше, лосінки, кофточка тепла, чайок з ромашкою. Щось я підсіла останнім часом. А, не знаю, взялась за голову, напевно, бо раніше б я <clears throat> випила б дві чашки кави. Вот. А, ну, я одну випила вже, звісно. Тому зараз буде чай з ромашкою. Значить, я підготувала вже собі планшет. Зараз вам покажу, як виглядає в, дом- в домашній атмосфері. Треба закрити шкаф. В мене місце, де я проводжу консультації. Зараз. Тут в мене таке дзеркало, щоб на себе дивитися. Тут куча проводов, які треба прибрати. Я не знаю, куди там лампа. Вигляд з вікна на пальмочки у мене. І от дивіться, тут у мене планшет стоїть. Так, це я вчора розбирала роботи. Значить, я заходжу в підбірку свою з веденням інстаграму. Тут у мене блокнотики, там принтер, де я друкую методички, фотографії наші з чоловіком. Це моя карта бажань. <laughs> І я вам скажу, що деякі з бажань виповнились. Наприклад, в нас був івент Beauty Діла. І, в принципі, десь ось так він і виглядав. У нас є така навіть фоточка. Далі консультації, які я постійно проводжу. І от зараз я собі поставила тут у нас подкастик. Ми з Ланусею робимо, або це ще можна так назвати інтерв'ю з ученицями, ну, коротше, щось таке. А далі, скоро в нас буде така фотосесія, і в мене оцей референс висить вже настільки давно, я просто в шоці, і тепер в мене буде можливість сфотографуватись в студії. Це ще <laughs> впереді. От такий зал, я хочу цей зал. Колись в мене була мрія пофоткатися в весільній сукні. Також моя мрія – це гарне тіло. Майже вже такий живот я маю. <laughs> Happy Birthday у мене саме такий був, тільки без букочок, але є фоточки схожі. Це, звісно, остається в мечтах пальми. Ну, понятно, гроші, хто не любить гроші. Тут уже про дім, звісно, там про бейбічку, про фотосесії, там про особисте, коротше, життя. Ну, я вам скажу, що багато, ну, є сенс, типу, робити. Знаєте, чого? Я не особо вірю в те, що воно збудеться, але просто так цікаво, що Коли ти її робиш, тобто це не про якісь там, да, чарівну пігулку, коли ти просто її робиш, мені здається, твій мозок фокусується на твоїх бажаннях і дає тобі такі якісь ем, моменти, де ти можеш їх втілити. Ну, я не знаю, не, не мозок дає, а от якесь життя підкидає, і ти згадуєш про якісь свої бажання, які ти прям надрукувала, да? І воно в тебе якось відбувається. Я така думаю, в слідущому році, наступному році я зроблю ще більше. <laughs> А, вот. Ну, і половину ми не, ну, я не зробила в цьому році, і я розумію, що це ж такі плани на майбутнє. Коротше ж, до дівчинки у мене залишилося десь хвилин двадцять п'ять, зараз запишу сторіс, і а, можна консультацію вже проводити. А, забула вам сказати, що консультацію дівчинка в мене сьогодні взяла з Одеси. Я взагалі в шоці, що дівчата з України мають можливість платити там за годину, годину тридцять, сто доларів за консультацію по веденню блогу. І я така думаю, я дуже недооцінюю, так сказати, зарплати в Україні, напевне, чи що. Можна навіть піднімати, тому що якщо мені в Америці можуть платити дівчатки з України, це багато про що говорить. І, напевно, свої продукти і курси я буду продавати трохи дорожче, ніж до цього я ставила ціни, тому що ем, обідненько, я дуже багато вкладаю, і виходить, що я трошки занижую ціну на свої продукти, на консультації. Вот. Я думаю, що не може онлайн-консультація коштувати так само, як ногті, наприклад, в мене, правда? Правда. Тому треба трошки піднімати. Тому, хто хотів би взяти, до кінця ще цього місяця буде діяти акція. Вот, на сто доларів за годину тридцять на консультацію. З, думаю, листопада вже підніметься ціна.
Так, ми були в магазині і купили багато круп, які я зараз розсипаю по контейнерам. Люблю, коли все на своїх місцях, все чотенько. Я вже розставила гречечку, поняла, що в мене наклейки є, а фломастер десь я оцей загубила, який білий пише. Тепер я розстроєна, я в печалі. Ну, нічого, що маємо, то маємо. Потім перепишу, бо овсянку ми не їмо, а каші різні їмо, тому треба поміняти надписи. Я сижу, то, що я вам не сказала, чим я буду займатися, монтую курс по нарощуванню. Змонтувала тільки що, ну як змонтувала, нарізала. Ще треба зараз поставляти шаблони з схемами, тому що я з однієї сторони показую, як робити, а з іншої сторони у мене завжди схематично все показано, розказано. Пила чай, з'їла кусок торта. Сьогодні ж на фітнес відпрацюю. І так печуть очі, просто сиділа, робила ці шаблони, як вони називаються, боже, схеми, бо схеми. І Дюша біля мене сидить, приспала мене, зараз вам покажу. Так. Ось так тут виглядає, в мене тут і курс монтує. Тут моя бусинка спить маленька, мамина булка. Спить, у нас на вулиці дощ цілий день сьогодні. Ми з'їздили в магазин, то я вам показувала розпаковку, у мене щось не було настрою розказувати, що там, <laughs> показала вам. От, а зараз монтую. Якщо чесно, думаєш, боже, як не хочеться то все робити. От за вікном у нас так, такий вигляд. А там я. <laughs> Так що ще, можливо, часик півтора позаймаюся цим всім ділом.
І на фітнес буду збиратися. Зібралася, вдягла новенький комбінезончик найковський. Рішила, що поки ще не хочу в довгих лосінах, хоча на вулиці прохладно, але мені дуже жарко в них. Заколола волоси, бо мила зранку, не хочу їх закручувати. І видвігаюсь на тренувачку. Добрий раночок всім! Це другий день влогу. Я вирішила знімати сьогодні також робочий день свій. Вчора, коротше, я поїхала ввечері після фітнесу, бистренько приїхала додому, приїхала, мене забрала Маріночка, ми поїхали до Ланусі трошечки посидіть в неї вдома, побалакать. Іноді треба такі жіночі робити зустрічі. От. І приїхала пізно, і тому вже камеру не брала в руки. Ну, коротше, вибачайте. <laughs> Вот. А сьогодні в мене по плану здається п'ять клієнтів, якщо ніхто не відміниться і всі прийдуть. Вот. п'ять процедурочок. Тому беру вас з собою, як завжди, в свій робочий день. Погнали на роботу. Я вже на роботці, як завжди, мої клієнти спізнюються. Вже десять тридцять сім, клієнточки немає, яка мала бути на десять тридцять, але нічого, я зато повідповідала вже всім, кому тільки можна і не можна. Дірект треба також розгружати. Чекаємо. Я сподіваюся, вона приїде. Привіт! Я вже тебе шукати почала в інстаграмі. Думаю, блін, дівчата! Я що, зря стою? Мене просто то одна забула, то одна опоздала на півчаса, і я така думаю... Так, я сідаю обідать. У мене сьогодні брокколі, тівтельки в томаті і макарон. Всім, хто кушає, смачного! Проводила тільки що консультацію. Я забула, що я з вчора перенесла консультацію на сьогодні і проводила тільки що для власниці банного дворика консультацію. Мені дуже було приємно. До речі, ця а, дівчина, вона була у нас на івенті нашому, там ми познайомилися з нею, і вона почала ходити на мен-, до мене на манікюрчик і взяла консультацію по веденню блогу. Поняла, що скільки всього треба робити. Каже, я надіюсь, що я все зроблю, але побачимо. Коротше, дуже приємно, що не тільки б'юті-майстри вже в мене беруть по веденню блогу, е, да, цю інформацію, а й власники різних бізнесів. Це дуже-дуже приємно. Зараз я чекаю свою е, найпопулярнішу клієнтку на ManixD.
Тому що всі просять мене завжди знімати з Владиславою відео, бо вона дуже прикольні фразочки іноді каже. Дівчата в ТікТокі, в Інстаграмі сміються. І я вже підготувала собі, зараз включу світло рожеве, щоб світило, закрила жалюзі, бо дуже світить. І, ну, я не дуже люблю днем знімати, тому що дуже сильно перебиває мені світ з вікна лице клієнта, який сидить. Воно так негарно виглядає, ви просто не, не знаєте. Далі штативчик підготувала, на цей знімаю, коли клієнт заходить, на цей на гусачок знімаю вже сам процес. От, у мене тут камінчик, я гріюся, бачите? Так що чекаю, зараз зроблю собі каву, і в мене буде десять хвилин відпочити. Я чекаю свого останнього клієнта, готую місце на педикюрчик. Дуже заморилася, почала боліти лопатка, від лопатки почав боліти ось цей бок, ліва е, грудь. Я вообще щас в шокі. <laughs> Хочу домой, на ручки. Жи- просто жизнь б'юті мастера. Заберіть мене. Мені сьогодні ще більше захотілося просто працювати онлайн, просто з дому, не з клієнтами. Але я розумію, що, блін, настільки дівчатки, коли я це проговорюю, клієнти просто чуть ли не плачуть. І я кажу, та тут є купа майстрів, знайдете своє, ні, ми хочемо до тебе. Але я розумію, що це жаління, себе треба жаліти. Поэтому сейчас все направление моє буде чисто на онлайн-продукти, чим більше їх зробити, якісь великі проекти, маленькі проекти, і, коротше, уходить з ногтей, з рісниць, спина відказує, голова болить, це ненормально. Коротше, готовлю место. І свої е, мислі е, записувала тільки що сторіс, коротше, по поводу цього, що мені треба bye-bye уже.
Такс. Отпустила я останню клієнточку на сьогодні на годиннику вісім вісімнадцять, я її чекала годину, тільки я так можу, бо знаю, що я вже її не запишу, бо в мене просто немає вільних віконець. <laughs> Тому записала. <sighs> Поплакала трошки сьогодні через те, що клієнти забивають на мене і не думають про те, що я сижу, жду їх. Може запізнюватися десять-п'ятнадцять хвилин, це вже війшло в норму всіх. Типа Діана почекає, можуть не заплатити за appointment зразу, через три-чотири дня можуть заплатити. Або взагалі приходиться їм нагадувати. І мене це настільки вибиває з колії, що просто працювати не хочеться. А я працюю і багатьом роблю якісь там знижки. Інколи, да, там щось за щось не візьму, за якийсь дизайн, в плані такому знижки, так, то не роблю, в мене стандартна ціна. І я поняла, що до сраки всі мої оці приятності, ніхто це не ціне. Люди сідають на шию іноді. І сьогодні я навіть сторіс вийшла і написала, що come on, ви цінуєте своє время, ви, значить, ходите на роботу, ви розчитуєте якийсь дохід свій, розхід, а мій дохід считаю тільки я. Да? І може, може хтось не заплатить, щось не доплатить, хтось перенести, відмінить, не прийти, а я розраховую на там той ремонт нігтя, на тих двадцять-десять доларів, хоча не беру я за ремонт. Ну, взагалі, да, от розраховую на якусь суму, е, а отримую усю дулю без мака. І тепер м- я от почну розставляти оці особисті кордони, особисті, і не буду дозволяти, постараюсь людям сідати собі на шию. Тому що коли спілкуюся гарно з клієнтами, коли ти з ними там про все говориш, там, ну, да, якісь такі речі там ви обговорюєте, то вони вважають, що ти їхня подружка або родичка, я не знаю, бо навіть подружки мені платять за е, процедури, а тут клієнти, які навіть не друзі, не знайомі, не родичі, е, буває, дозволяють собі цього не робити. У мене шок. Сьогодні у мене був шок просто. І, коротше, роблю висновки. Напишіть, як у вас, до речі, з цим. Мені цікаво почитати, чи були такі історії, коли клієнти вам не платили, або приходили пізніше на півгодини, навіть не вибачалися і так далі. А взагалі, всім хочу сказати дякую за ці два дні, які провели зі мною. Всіх люблю, обіймаю. Буду вдячна вам за активність в коментарях, за підписку на Інстаграм і ТікТок. В описі можете підписатися. В ТікТок і в Інстаграмі я кожен день, дуже часто. Вот. І всіх цілую, обіймаю, всім па-па, до нових зустрічей!